Продукція автомобільного заводу МАЗ завжди вважалась надійною та довговічною. Все почалося в 60-ті роки, коли був випущений вантажівка маз 200. Він швидко здобув всенародну кохання, однак так само швидко став морально застарілим. Країні була потрібна оновлена машина, яка і була досить швидко розроблена. Мова сьогодні піде про маз 500, який довгий час закривав багато виробничих сегментів промисловості. У новій машині було реалізовано багато різноманітних інновацій, причому вони привернули увагу багатьох інженерів і конструкторів у всьому світі. Варто відзначити, що прохідність машини також була на найвищому рівні, і маз 500 у цьому відношенні залишав конкурентів далеко позаду, навіть якщо більшість електроприладів вантажівка відмовляла, на ній можна було продовжувати виконувати роботу, настільки невибагливою вона виявилася. Від маз 200 нова машина відрізнялася практично всім. Перше з'явилася суцільно металева кабіна зі спальним місцем, щоб у далеких рейсах водії могли змінюватися. Щодо ходової частини відбулося багато змін. Двигуни стали у 1,5 рази потужнішими, а витрата пального зменшилася вдвічі. Відмінні технічні параметри дозволили маз 500 у короткі терміни стати головним компонентом напрямків промисловості, де був потрібний вантажний транспорт. На заводі були випущені найрізноманітніші модифікації маз 500 для великої кількості завдань. Це були компонування з двома і трьома осями, сідельні тягачі, всюдиходи військового призначення, модулі для перевезення заморожених продуктів та інші версії. Для водіїв СРСР маз 500 став по суті першим комфортним вантажним автомобілем з зручною кабіною та підсилювачем рульового управління. Збірка була на найвищому рівні, було багато інновацій в технічній частині, що виключало ймовірність поломки в дорозі. Багато експертів сходяться на думці, що маз 500 з'явився саме в потрібний час і став уособленням своєї епохи.